Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Культовій співачці примадонні російської сцени Алли Пугачовій п'ятнадцятого квітня виповнилося сімдесят п'ять років. На честь свого дня народження артистка вперше за довгий час випустила нову пісню «Життя надто гарне». На честь цього сімдесят п'ять пікапів, забиті гуманітаркою зі зіркового фонду примадонни, поїхали в Київ для Зе Ес У. Дякуємо, Прима, одна з небагатьох російських зірок, яку можна назвати адекватною росіянкою. Телеграм-канали пишуть, що Пугачова разом з Галкіним та іншим чоловіком, крім гуманітарних проєктів, таємно допомагали нашим воїнам Зе Ес У, зокрема танкістам. Коли були збори в Латвії, найбільше коштів на модернізацію танків надходило від Пугачової. Втім, найбільша допомога йде для постраждалих вдів війни. Наразі вся родина примадонни залишила Російську Федерацію. Донька російської примадонни Алли Пугачової, співачка Крістіна Орбакайте, забрала свого молодшого сина Дені Байсарова з Росії, що відбулося не так давно. Як повідомляють РосЗМІ, тепер в країні терористів не залишилося нікого з рідних Алли Борисівни. Про те, що останній родич Пугачової залишив Р Ф, розповіла колишня хатня робітниця зірки. Як відомо, Орбакайте разом із своїм чоловіком, бізнесменом Михайлом Земцовим і одинадцятирічною донькою Клаудією вже доволі довгий час мешкає в С Ш А. За словами екс-робітниці Пугачової, до Росії Крістіна не приїжджає, пояснюючи це активною концертною діяльністю за кордоном. Старший син Орбакайте від першого чоловіка Володимира Пріснякова Нікіта також мешкає у Сполучених Штатах і навіть має американське громадянство. Втім, до останнього у Росії перебував молодший син Орбакайте від другого чоловіка Руслана Байсарова Дені. Тепер і його артистка вивезла з країни окупантки. Як відомо, сама Алла Пугачова з чоловіком Максимом Галкіним та дев'ятирічними двійнятами виїхала з Росії на початку повномасштабного вторгнення до України. Родина перебуває в Ізраїлі, подейкують, що все своє майно зіркове подружжя хоче продати, аби купити нерухомість в Америці і перебратися поближче до Крістіни Орбакайте та її родини. Сама російська співачка Алла Пугачова відкрито заговорила проти дій влади Р Ф. Після того, як Максима Галкіна визнали іноземним агентом у Росії, усі чекали, що ж на це скаже його дружина Алла Пугачова, і нарешті співачка оголосила свою позицію. На своїй сторінці Інстаграм Пугачова публічно звернулася до Мін'юсту Р Ф з проханням теж додати її до переліку осіб іноземних агентів. Прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною, порядною та щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова і припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм та обтяжують життя наших громадян, написала Пугачова. Нагадаємо, що від початку повномасштабної війни в Україні чоловік співачки Максим Галкін відкрито заявив, що не підтримує наступ Р Ф на українські території та засуджує дії путінської влади. Увесь цей час Алла Пугачова підтримувала чоловіка, однак не давала ніяких гучних заяв. Натомість виконавиця дала зрозуміти, що думає про Російських пропагандистів. Гуморист Максим Галкін та співачка Алла Пугачова не підтримали війну в Україні, через що у Росії почалася активна відміна подружжя. Однак терпіти образи зіркова пара не звикла і почала давати відсіч путіністам. На своїй сторінці в Інстаграм Галкін поділився декількома фрагментами відео, що були показані на федеральних каналах У Р Ф. На них гумориста та співачку намагалися висміяти у К В К та на політичних ток-шоу. Так, на відео пропагандист Віталій Мілонов закликав не впускати гидотного тушкана Галкіна до Росії та пнути під його жовту дупу в штанях. Гуморист теж знайшов чим зачепити політика. Щось придворний кріпосний театр здає позицію. Мілонова стендапа зачотніший несподівані образи. Хоча тему попи до кінця не розкрив. Його манить моя чи будь-яка гумова. Одразу ж висміяв Мілонова Галкін. А ось Алла Борисівна відповіла на критику з боку одіозного режисера Микити Міхалкова, який назвав співачку та її чоловіка зрадниками. У інстаграм Пугачова опублікувала фрагмент з фільму режисера «Раба кохання», де головна героїня промовляє: «Панове, ви звірі, панове, ви будете прокляті своєю країною, солдати, зупиніться». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.